У ці дні ми згадуємо одну із найстрашніших подій цієї війни. У ніч з 28 на 29 липня 2022 року росіяни вдарили по бараку в Оленівці, де отримували полонених азовців. В результаті цього теракту 54 захисники Маріуполя загинули, 130 зазнали поранень, 117 азовців, які вижили під час цього немислимого удару, досі залишаються в російському полоні. Сьогодні Служба безпеки України повідомила про підозру керівникам Оленівки. Це екс-очільник так званої Волноваської колонії ДНР Сергій Євсюков та його перший заступник-колаборант Дмитро Нейолов. У цей день, коли ми згадуємо теракт в Оленівці, можна відчувати біль, можна відчувати ненависть, можна відчувати лють, але просто зараз я пропоную вам конвертувати ці відчуття у підтримку воїнів Азову. На екрані вже є QR-код. Зараз бригаді потрібні засоби радіоелектронної боротьби і будь-який ваш донат в пам'ять про Оленівку піде на посилення бригади. До нас зараз приєднається офіцер 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Владислав Дучак із позивним «Доцент». Пане Владиславе, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Напередодні Азов випустив звернення, яке теж нагадує про те, що відбулося в Оленівці у 2022 році. І там йдеться, зокрема, про те, що Росія спирається на коротку пам'ять світової спільноти, на забуття її злочинів і власну пропаганду. Це цитата із звернення. На вашу думку, що зараз може зробити кожен із нас, аби про Оленівку ніколи не забули?
Очевидно, що потрібно нагадувати суспільству нашому не лише про трагедію в Оленівці, про цей страшний терористичний акт, який забрав життя 54 бійців Азову, але і нагадувати про те, що в полоні знаходяться ще наші побратими, які в нелюдських умовах уже 2 роки, 2 місяці перебувають. Серед них і більше 120 тих азовців, які вижили після теракту. Майже всі вони отримали важкі поранення важкої середньої тяжкості. І зараз знаходяться в нелюдських умовах. До них не допускають представників Міжнародного Хреста. Очевидно, що росіянам є що приховувати, а також представників інших міжнародних організацій. І саме тому потрібно нашому суспільству пам'ятати про цих хлопців, які виконували свій обов'язок до кінця і припинили боротьбу лише за наказом командування. І зробити все для того, щоб наші хлопці поверталися. Тому що, нагадую, з 6 травня 2023 року жодного бійця Азову кадрового не було в обмінах.
Жахає ще те, що жодна міжнародна організація, Червоний Хрест, ООН, будь-хто з них не зміг ані потрапити на місце цього теракту, ані забезпечити прозоре розслідування того, що сталося. Для нас в Україні навряд чи є сумніви, хто вдарив по Оленівці і у кого руки в крові. Вочевидь, що це у росіян. Але для світової спільноти тут, знаєте, можуть бути нюанси. Як ви собі це пояснюєте? Як може бути таке, що просто посеред ночі спалюють людей і ну от відбулося, і що ми нічого не можемо зробити?
Розумієте, сьогодні був захід. Захід проводився в музеї війни, і на нього були, захід присвячений був трагедії в Оленівці, на нього були запрошені представники Комітету Міжнародного Хреста, а також були запрошені представники Організації Об'єднаних Націй. Я вам скажу так, що на цьому заході були як бійці Азову, до речі, і ті хлопці, які були навіть в бараці, цьому, який було підірвано росіянами, які вижили і яких обміняли, не так багато обміняли. Були батьки військовополонених, але на цей захід так і не зміг прийти представник Організації Об'єднаних Націй. Обмежились просто повідомленням, що вони пам'ятають. Всі ці, розумієте, ну, слова просто на рахунок того, що їх не допускають, їх не допустили. Ми прохали, були такі слова від представника Червоного Хреста, що ми прохали, щоб нас допустили, нас не допустили. Але це не ті слова, які повинні звучати із уст представників таких високоповажних і впливових міжнародних організацій. Вони не повинні прохати, вони повинні вимагати. І вимагати повинні у представників Росії, держави-агресора, в Організації Об'єднаних Націй. Чому такі речники держави-агресора, речники держави-вбивці, як Небензя і Лавров, мають слово в таких організаціях високоповажних? І нагадаю, що Росія вже двічі поспіль головує в Раді безпеки ООН. Я просто не уявляю цей момент, навіть якої була в свій час Ліга націй, але коли Радянський Союз, країна-агресор, напала на Фінляндію, цю країну Радянський Союз із Ліги націй виключили. А що ми спостерігаємо зараз? Яке покарання для Росії? Росія головує в Раді безпеки ООН.
І, власне, у чиновників цієї високоповажної організації не вистачає сміливості прямо назвати вбивць вбивцями. Це, на мій погляд, сама основна проблема сучасного політичного світу, сучасного істеблішменту політичного, що вбивці головують в таких високоповажних організаціях, до них не застосовується осуд публічний, до них не задають питань стосовно полонених, публічно не озвучують їх ні Лаврову під камери телевізійні, ні Небензі. Чому не допускають до наших військовополонених представників цих міжнародних організацій? Росії, очевидно, є що приховувати.
В таких умовах доводиться триматися один за одного, і Азов – це справді міцна родина, у вас потужна патронатна служба. І як підтримуєте родини полонених і тих, хто потрапив в полон з Оленівки, я маю на увазі після теракту в Оленівці і загалом після Азовсталі?
Традиційно допомога в реабілітації і лікуванні, величезна роль належить патронатній службі Азову. Велика вдячність цим дівчатам і цим хлопцям, які допомагають реабілітовувати наших колишніх військовополонених, тому що традиційно, на жаль, наші військовополонені, азовці, повертаються в дуже, в дуже важкому стані. І їх реабілітовувати – це велика робота. Від себе додам, що хлопці ті, які повертаються, вони, коли стають на ноги, вони стають в стрій. Патронатна служба, поза всякими сумнівами, командування нашої бригади докладає всіх зусиль для того, щоб повернути хлопців додому, щоб поставити їх на ноги, щоб вони відчували підтримку. І, звичайно, займається цим ще хорунжа служба, до якої я маю честь належати.
Ми зі свого боку можемо підтримати і сьогодні, і в будь-який інший день, насправді, бригаду «Азов» своїми пожертвами. На екрані QR-код. Дякую всім, хто до нього долучається, хто донатить будь-яку доступну суму для того, аби була змога закупити засоби радіоелектронної боротьби. І пам'ятаємо про наших полонених. Понад 900 захисників Азовсталі з бригади «Азов» зараз залишаються у російському полоні. Пане Владиславе, дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Це був Владислав Дутчак, офіцер 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».